До вашої уваги Радивилів News. У студії Сергій Нікішин.
Вітання жителям Радивилівської громади. Традиційно у цій порі ми продовжуємо вас інформувати. Запрошую до перегляду випуску новин. Закликаю підписуватися на YouTube канал Броди online. Сьогодні у випуску дивіться про таке. Маскувальні сітки для Зе Ес У, як їх виготовляли у Радивилові. Активні парки – особливість проведення заходів цьогоріч. Футбол на місцевому стадіоні. Про ці та інші новини далі у випуску. На місцевому стадіоні «Колос» у місті Радивилів відбулися змагання. Як це було цьогоріч, дивіться далі у сюжеті.
Перше, на жаль, людина, яка була і чемпіоном Рівненської області, і в багатьох інших командах, і по Колосу була чемпіоном, і призером у складі Крупця, а в Соколі була чемпіоном Рівненської області. Також, то, на жаль, людина загинула, не стало людини під час служби в Збройних силах України. І такий турнір пам'яті сьогодні зібралися його найкращі друзі. Фактично поділилися на дві команди і робимо такий турнір.
У Радивилові пройшли спортивні заходи, присвячені Дню фізичної культури та спорту, а також відомому футболісту Олександру Бочелюку. На жаль, футболіст з Радивилівщини Олександр Бочелюк віддав життя під час російсько-української війни. Футбольний турнір пам'яті героя на міському стадіоні «Колос» розпочали з хвилини мовчання та виконання державного гімну України.
Вітаю вас з вашою грою і дякую вам, що за цей турнір, що ви організували в честь його пам'яті, що він був серед вас такий, що ви пам'ятаєте його. Він був веселий, щирий, доброзичливий і справедливий.
Ну, дякую, що ви храните пам'ять його у своїх серцях.
Прийшла зі своєю подругою Софією. Ми прийшли після своїх змагань, але ми вирішили подивитися сьогоднішні змагання футболу. Ну, вони цікаві, гарно проводяться, але більш зацікавило сьогодні це армреслінг та дартс.
Також цього дня у Радивилівському ліцеї номер два імені Павла Григоровича Стрижака пройшли баскетбольні змагання між дівчатами Радивилівської та Бродівської команд. Так само паралельно проводився футбольний турнір пам'яті Олександра Бочелюка. На міському стадіоні «Колос» змагалися дві футбольні команди ветеранів – «Спринтер Радивилів» та «Сокіл». Переможцем змагань стала футбольна команда «Сокіл» з міста Радивилів. Саме їй мама загиблого героя Ольга Бочелюк вручила Кубок пам'яті.
Успіхів і мирного неба. І пам'ятайте його завжди. І робіть добро. Будьте терпімі один до другого. Бо він був щирим і він завжди казав: робіть добро. І я вам бажаю, робіть людям добро. І перемагайте завжди.
Дякую. Капітана команди переможців просимо до нагородження.
Вітаю вас з перемогою. Бо ми всі переможці.
Низький вам уклін за Сашка.
І слава Україні!
Так, сьогодні відбулися, вже відбулися на десяту годину молодь Радивилова вперше перемогла волейбольний клуб Радивилів. Це, напевно, буде для них стимул в подальшому розвиватися і достойно представляти нашу громаду. Також дівчатка дві тисячі дев'ятого року змагалися з волейболу, Радивилівська Д Ю С Ш і Бродівська з три один перемога на, на боці Радивилівської Д Ю С Ш.
Давай. Ще чуть-чуть, дивись, ти майже тут, давай. Ні, ще чуть-чуть, давай. Отак. А, а як я покладу, якщо ти не достаєш?
Це зараз ще не змагання.
Ну, а він так само, я його не можу покласти.
Бо не хватає місця, ну, звісно. Отак.
Ну, найбільша помилка, що в боротьбу включає тільки, скажімо, передпліччя і плече, не включається весь корпус. Це найбільша помилка, від якої буває найбільше травм. Оце найбільша помилка. Для того, щоб займатися армреслінгом, ним треба займатися постійно. Це регулярне тренування, це треба робити силові вправи, а також боротися з іншими учасниками. Рости, розвиватися. Ну, це такий індивідуальний вид спорту, який потребує великих затрат і також включає багато компонентів.
Також гості мали можливість взяти участь у підніманні гирі та у рукоборстві. Цього разу за першість в армреслінгу змагалися дівчата, докладаючи максимум зусиль. Поталанило здобути перемогу Софії Борщ, яка виборола перше місце, а Соломія Семенюк посіла друге місце. Вітаємо дівчат з заслуженою перемогою.
Друге місце.
Борщ Софія.
Борщ Софія. Софія сьогодні і грамоти, і медалі. До, до всього. І перше місце?
Семенюк Соломія.
Соломію, вітаємо.
Тоже і грамота, і медалька вже.
Всім, всім, всіх вам гаразд.
Також змагалися любителі дартсу, показавши кращі результати. У цій грі також взяв участь і наш телеоператор, якому поталанило отримати медаль за друге місце. Спорт допомагає людям відпочити, покращити фізичні здібності, показати кращі результати під час змагань, удосконалити навички з найбільш улюбленого виду спорту.
Ну, в тебе п'ятнадцять, в неї десять. шістнадцять.
А щоб перше місце заслужити, то тридцять один.
тридцять один.
Ну це майже без шансів.
Ні, можливо.
Так. За третє місце. Тимофій, підбурні оплески. З дартсу.
Сьогодні в програмі у нас був дартс, сьогодні ще в програмі у нас гиря, жим гирі і армреслінг. Паралельно проходить турнір з футболу пам'яті якраз Олександра Бочелюка. Також проводилися в, в другій школі волейбольний турнір.
На турнірі пам'яті Олександра Бочелюка були присутні його друзі, колеги по команді, вболівальники, а також фанати футболу, з якими Олександр провів роки праці. Даний турнір вирішили зробити щорічним, щоб вшанувати пам'ять героя. А ще перед початком футбольних змагань присутні відвідали місце вічного спочинку героя. Також на дійстві була найрідніша людина пана Олександра, мама Ольга Бочелюк. Приємно, що діти із самого дитинства обирають активні види спорту, зокрема футбол. Пам'ятаємо про наших героїв.
Думаю, що спорт – це дуже важливо, щоб ну, здоров'я, ну, поліпшує, треба бути сильним.
Побажати те, щоб все наше населення, Україна, скажімо, займалася спортом, фізкультурою, була здорова і здатна була себе захистити.
Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
Не перестають допомагати Збройним силам України і в Радивилові. Більше інформації про активних жителів, які плетуть сітки, дивіться далі у сюжеті.
У приміщенні міського кінотеатру Радивилівського будинку культури було організоване дійство.
Зокрема, всі бажаючі мали можливість долучитися до плетіння маскувальних сіток для Збройних сил України під назвою «Руки, що створюють безпеку». Під час цієї доброї справи присутні з хорошим настроєм плели маскувальні сітки, а також для цієї діяльності потрібні були ножиці, якими попередньо із тканини вирізали стрічки відповідної довжини та кольору. Разом роблячи такі добрі справи, ми допоможемо швидше здобути омріяну перемогу, роблячи наших захисників менш видимими на передовій і таким чином зможемо врятувати численну кількість життів. Наталія Коваль, Сергій Нікішин, Людмила Шуткова, телеканал Броди online.
У рамках проєкту «Активні парки» у місті Радивилів відбуваються активні заходи. Більше про один із таких дивіться далі.
Сьогодні дуже такий сонячний день, дуже гарний настрій і все для того сприяє для того, щоб не сидіти вдома, а прийти і зайнятися трошки спортом, тому що спорт – це сила і це надає якесь натхнення для подальших своїх дій і справ.
У Радивилівській територіальній громаді завдяки пані Надії Мельник, координаторці активних парків для всіх бажаючих, були організовані різнопланові спортивні активності.
В нашій громаді цей проект вже йде як два роки. І проект «Активні парки» дуже корисний проект через те, що це є залучення населення до спорту. І в нас різні види спорту: це і баскетбол, волейбол, петанки, бас... бадмінтон. І, і досить багато населення в нас приймає участь, і люди В П О, і от люди з Є інваліди війни. Досить в нашій громаді він є популярний.
Зокрема, жителі міста Радивилів мали можливість взяти участь в різних видах спорту – волейболі, баскетболі та інших активностях. Незважаючи на фізичні обмеження, а саме втрату кінцівки, волонтер Олександр Вихованець із натхненням продовжує займатися улюбленим видом спорту.
Ну, максимально поді- потрібні, тому що молодь, молодь мусить займатися спортом. Вона мусить триматися в тонусі, вона мусить е, приділяти себе якимось таким активним видом спорту для того, щоб бути активними. Тобто ж, ну, краще бути на, пло-, ну, на якійсь площадці спортивній, ніж десь там сидіти вдома за телефоном і за комп'ютером.
Людмила Шуткова, Наталія Коваль, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.
На цьому ми завершуємо Радивилів news. Щиро бажаю вам, аби новини у вашому житті були лише хорошими. Далі передаю слово Роману Єльчинінову. З вами побачуся завтра.
Вітання всім телеглядачам, бродівчанам і жителям сусідніх територіальних громад. Ми продовжуємо вас інформувати про події, що відбуваються навколо. Трохи фортуни і багато любові до рідного краю. У Бродівському історико-краєзнавчому музею нагородили переможців інтерактивного квесту «Броди. Таємниці старого міста». У тиждень, коли Бродівська громада проводила заходи до відзначення дев'ятисотріччя міста Броди, взяло участь шістнадцять тестувальників. Тих, хто набрав найбільше балів за правильні відповіді та хитромудрі запитання бобра Бродислава, відзначили подарунковими сертифікатами, грамотами та пізнавальними виданнями про наше місто Броди. Привітали найактивніших учасників начальник відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін, головний спеціаліст Наталія Гудима та директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрільчук. Переможцями квесту стали Ігор Романюк та команда учениць Бродівського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів номер три «Базис». Учасниці розповіли, що одним із найцікавіших та найпідступніших завданням квесту було кількість балконів на Золотій. А от Ігор Романюк відзначив питання про Брідський камінь. А яке запитання запам'яталось вам? Якщо ще не бачили інтерактивний аудіогід історичними місцями Бродів, завантажуйте додаток та вирушайте у подорож рідними вулицями.
У мальовничому селі Розгадів на Зборівщині у сім'ї священника Григорія Купчинського двадцять четвертого вересня тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року народився славетний письменник, поет і композитор Роман Купчинський. Він створив понад сімдесят пісень – стрілецьких, патріотичних, обрядових, ліричних. А ще він був великим патріотом свого народу. Коли почалася Перша світова війна, вступив у загін січових стрільців. З нагоди сто тридцятиріччя від дня народження поета-пісняра Романа Купчинського у книгозбірні міста Зборів функціонує виставка вшанування «Стрілецька пісня. Його душа». Буський районний суд повідомив, що опинився у складній фінансовій ситуації через скорочення бюджетних надходжень, що спричинене воєнним станом та військовою агресією. У зв'язку з пріоритетним направленням державних коштів на національну безпеку та оборону, забезпечення фінансування судової системи значно зменшилося. У зв'язку з цим суд звертається до учасників судових проваджень із проханням зрозуміти ситуацію та по можливості подавати процесуальні документи у паперовій формі. Така ситуація є тимчасовою, але враховуючи умови воєнного стану, може тривати невизначений час. Як не втонути в негативі, якщо добрі новини в морі інформації сьогодні майже непомітні? Якщо коротко, то обирай те, що дійсно важливо, фільтруй інформацію. І пам'ятай, що мозку потрібний відпочинок від усього цього. А більше й докладніше про медіаспоживання під час війни дізнайтеся у фотоколажі. У ньому розробили ідеї та поради, як зберегти ментальне здоров'я в онлайні під час війни. Жінки-волонтерки з Буська виготовили чотириста маскувальних сіток для захисників на передовій. Це чотириста маскувальних сіток для накриття військової техніки та бліндажів. Саме таку кількість маскувальних засобів для наших захисників, які перебувають на лінії зіткнення з ворогом, виготовили наші жінки-волонтерки з Буська з початку цього року. Серед військових підрозділів, куди найбільше надходить маскувальних сіток для накриття техніки та інженерних споруд від наших волонтерів, це Сумський і Донецький напрямки. У переважній більшості сітки пливуть розміром сім на чотири метри, іноді є замовлення для великогабаритної техніки довжиною дванадцять-чотирнадцять метрів. Нагадаємо, що рибацькі сітки та спеціальну тканину для виготовлення маскувальних сіток і кікімор закуповує на постійній основі Буська міська рада. Підтримують волонтерів жителі старостинських округів Буської громади, мистецькі колективи, діти та дорослі, які передають частину чи усі зібрані кошти під час благодійних акцій на закупівлю камуфляжної тканини. Боже, бережи наших воїнів та героїв! Слава Україні! Слава нації! Слава Збройним силам України!